Вітаю, шановні аграрії! З вами технічний експерт з підтримки олійних культур компанії «Сингента» Інна Швачунова. Ми знаходимося на демонстраційному полі господарства ПП «Західний Буг», селище Суходоли Бродівського району Львівської області. Сьогодні 3 серпня, і ми розпочинаємо збір врожаю нашої новинки 2023 року гібриду озимого ріпаку СИ Флоретта. СИ Флоретта – середньостиглий гібрид з високим потенціалом врожайності. Гібрид має стійкість до вірусу жовтуха турнепсу та високий рівень зимостійкості. Період цвітіння середньоранній. Вміст олії понад 46% та низький вміст глюкозинолатів. Восени має швидкі темпи розвитку, тому гібрид придатний до оптимально пізніх термінів посіву. Норма висіву 450-600 тисяч насінин на гектар, в залежності від термінів посіву або ширини міжряддя. Гібрид рекомендовано для вирощування в усіх ріпакосійних регіонах України. Сезон 22-23 року був сприятливим для вирощування ріпаку в даній місцевості. Періодичні опади впродовж вегетації посприяли гарному розвитку культури. Але завершення було складним, тому що дощова погода впродовж останніх 2 тижнів затягнула жнива і змусила понервувати. Але, незважаючи на всі складнощі, ми в полі та збираємо врожай. Комбайн вже в полі, і ми готові зробити контрольний обмолот і дізнатися, скільки ж дала врожайності наша новинка 23-го року СИ Флоретта.
І ми зібрали врожай і готові з вами поділитися результатами, які ж показав наш новий гібрид СИ Флоретта. Отже, колеги, з облікової ділянки ми отримали 52 центнери з гектару, що є чудовим результатом.
Гібрид СИ Флоретта – новинка озимого ріпаку в портфелі компанії «Сингента Україна» 2023 року. Володіє найкращими характеристиками, які притаманні даній культурі. У результатах врожайності ви могли пересвідчитись на власні очі.
До зустрічі в полях!